Ще один круглий стіл щодо рекламних проблем організовують громадські активісти Луцька. Вони переконані, що місто не має бути засмічене рекламою. Це створює не тільки інформаційний шум, який негативно впливає на нервову систему людей, а й погіршує благоустрій.
Громадські активісти хочуть подолати рекламний смітник у Луцьку. Незаконне розміщення оголошень та агітаційних матеріалів усюди, де їх можна тільки причепити, наклеїти, в рази збільшилося у період передвиборчої кампанії.
От як ми бачимо, такі оголошення псують естетичний вигляд нашого міста, вони негативно впливають на туристичну привабливість нашого міста. І, зрештою, це є заборонено законодавством.
Згідно зі статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення, за розміщення реклами у невідведених для цього місцях належить сплатити штраф громадянам від 340 до 850 гривень, посадовцям і підприємцям більше тисячі гривень. Додатково правопорушник сплачує і за завдані збитки благоустрою. Саме із політичною рекламою, кажуть, найбільше клопотів.
Самі розумієте, часто приходячи в офіс тої політичної команди, вони кажуть, це провокували нас, це не ми клеїли, це наші конкуренти. І не зловивши на гарячому, довести дуже тяжко. Тому що відразу приходять юристи, що це ви замовлення чиєсь виконуєте, починають розказувати. Якби є свої складнощі.
Ця проблема є не лише в Луцьку, а й в багатьох інших містах України. Хоча в деяких вдалося подолати засмічення незаконною рекламою. Комунальники щодня її зривають, відповідно, і втрачається сенс розміщення у невстановлених місцях.
Політичні сили, з ким вдавалося поспілкуватися, казали, що не будуть клеїти. Звичайно, обіцяли, але ми розуміємо, що ці обіцянки мало чого вартують, бо все ж таки реклама політична з'являється з кожним днем на вулицях міста.
На ваш погляд, як можна змінити ситуацію в нашому місті?
Ну, до цього треба підходити системно. По-перше, треба боротися з причинами. Чому саме клеять, оскільки, можливо, не вистачає місць, рекламних площ. Також потрібно підвищити громадський контроль.
4 вересня громадські активісти планують обговорити цю проблему за круглим столом з представниками влади, зацікавленими особами та небайдужими лучанами, щоб вирішити її системними діями. Закликають у європейському місті не забувати про культуру, адже чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.